Знаєте, ви є всі священники, як каже апостол Петро. Є два священства. Ієрархічне, ось таке, це згідно документів Другого Ватиканського собору, як вони кажуть, і є священство мирянське. Ви тут отримуєте Євхаристію, таїнства, ну, молитву, благодать, оце, знаєте, підкріплення віри в спільноті, і це священство ваше йде назовні. Ви йдете, як ті апостоли, і йдете, несете те світло, бути тим сіллю, змінювати суспільство, бо насправді, ну, багато темряви, але наша ціль ту темряву бути світильником, та? Бо каже Ісус, не ставлять світильник під лавку чи десь ховають під ліжко, а ставлять його на видне місце, щоб бути тим світлом. Чим більше кожна одиниця буде говорити про якусь правду, про якусь істину, тим більше темрява не матиме сил. Бо багато хто хоче, щоб ця темрява була, щоб не бачити, щоб ми не бачили тих злодіянь чи інших речей,